Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтеся поради роблоксерам, які тільки починають знімати відео або збираються починати. Ідею до цього відео обрали ви, наступного разу можете обрати іншу, заходьте у спільноту мого каналу, щоб проголосувати. Готуйте чайочок, приємного перегляду.
So I party like a rock star, look like a porn star. Every day I go hard, riding in my sports car.
Перша порада – назва каналу. Назва вашого каналу потрібна бути такою, щоб глядачі запам'ятовували її. Вона не повинна бути довгою і важкою. Також важливо, щоб назва була оригінальною. Якщо вона буде як у всіх, вас просто не зможуть знайти серед інших каналів, тому краще подумати над цим, бажано не писати просто своє ім'я, бо таких в інтернеті повно. Друга порада – спілкування з аудиторією. Відповідайте на коментарі і запитання від глядачів і підписників, це важливо. Третя порада – слідкуйте за трендами. Ви можете робити відео на популярні теми, робити свій варіант якогось тренду. Це допоможе набрати більше переглядів, бо людям це цікаво. Четверта порада – аватарка, баннер. Аватарка, шапка профілю, назва і допис – це обличчя вашого каналу. Аватарка повинна бути з вашим персонажем, так як він обличчя каналу. Можна зробити позінг або намалювати персонажа, так вас будуть впізнавати. Це допоможе впізнавати вас, до того ж так канал буде виглядати гарніше. П'ята порада – контент. Вам потрібно робити відео, без цього ви не станете ютубером і аудиторію не знайдете. Ваші відео повинні бути цікавими. Краще обрати якусь тему, на яку ви робитимете контент, тому що якщо людина прийшла дивитись Roblox, а ви знімаєте щось інше, цій людині буде нецікаво дивитись ваші відео. Шоста порада – звук. Звук – важлива частина ваших відео, це може бути музика, озвучка або звукові ефекти. Відео більш цікавіші, коли у них є хоч якийсь звук. Сьома порада – озвучка. Якщо ви робите відео з озвучкою, якість запису теж має значення. Краще купити мікрофон. Якщо не хочете або не можете озвучувати відео самі, можете використовувати програми для озвучки ботами, як роблю я. Я користуюсь програмою TTS. Восьма порада – тип контенту. Якщо ви обрали тему Роблокса, можна знімати різний контент по ньому. Який саме? Інформативний, розважальний. Якщо хочете знімати інформативний контент, можна розказувати про якісь події в Роблоксі, про різні факти, зв'язані з платформою. Якщо ж хочете знімати розважальні відео, можна робити летсплеї, тренди, жарти. Саме я знімаю і інформативний, і розважальний контент, на що є ідеї і що хочеться. Ви можете не обирати тип і знімати все, як є, це не принципіально. Дев'ята порада – скін. Скін – це шкіра, якщо перекладати з англійської мови. Так називають зовнішній вигляд персонажа в іграх. Якщо ви хочете стати роблоксерою, вам потрібен оригінальний і гарний скін, важливо, щоб глядачі запам'ятали його і знали, що це саме ви. Скін – це така ж важлива частина каналу, як назва, аватарка і інше, назване раніше.
Десята порада – регулярність. Чим частіше ви викладаєте відео, тим краще, не треба робити їх раз у рік, так YouTube не буде продвигати ваші відео, а підписники не будуть довго чекати новий контент. Бажано не пропадати надовго, але якщо берете відпустку, кажіть про це підписникам, інакше якщо ви просто різко пропадете, вони будуть про вас турбуватись. Можна робити відео раз на тиждень, не більше, не менше, щоб не перетруждатись. 11-та порада – сценарій. Якщо ви розказуєте щось у відео, вам потрібен сценарій. Достатньо просто написати потрібний текст, перечитати його, виправити помилки, щоб він був зрозумілим і не переплутаним. Це відео я знімаю зі сценарієм, і це дуже допомагає, так як робити все на ходу для мене незручно. 12-та порада – відео Shorts. Краще обрати щось одне, тому що, наприклад, коли ви в основному знімаєте шортс, короткі відео, ваші довгі відео мало хто буде дивитись. Зараз мені хочеться робити більше повних відео, але оскільки я більше робила шортс, моя аудиторія не дивиться мої довгі відео, мої їх смаки відрізняються. Тому краще одразу робити щось одне. YouTube буде продвигати те, що ви робите частіше. На цьому все. Сподіваюсь, що я вам допомогла. Всім до побачення!